Якщо держава не здатна вчасно поставити якісне забезпечення, треба дати можливість бригадам самим купувати. А тепер моє питання. А чому вас всіх так муляє? Чому ви всі так не хочете ці гроші перерозподілити бригадам, які вже показали свою ефективність у використанні цих коштів і ефективність у швидких і якісних закупівлях? У вас, напевно, свої інтереси і свої мутки з Держспецзв'язком, так? У вас, напевно, там свої освоєння коштів з Міністерством оборони? Ви, напевно, хочете на кожній поставці ще додатково собі щось в кишеню покласти, чи криптою, чи ще чимось, а потім ще й звільнити від покарання тих, хто поставляє неякісні і невчасно забезпечення на передову. Чому настільки важко передати військове П Д Ф О військовим бригадам? Можливо, тому що президента Зеленського муляє, що, зокрема, це ініціатива Петра Порошенка? Не знаю, але треба совість мати.